Шановні друзі, як на мене, один з найкращих в Україні, яких небагато, виробник, торгова марка Керамо, який постійно донатить на ЗСУ, привіз мені, щоб я продав і передав всі кошти для ЗСУ ось такий плиткоріз. Він називається CaoWang. Ви можете знати його по торговій марці GTM, яка частіше постачається. Є деякі відмінності, але я дуже коротко про нього розповім. Довжина різу у нього 1,20 м. Чим він відрізняється від решти? Та, в принципі, їх багато. Він повністю алюмінієвий стіл, алюмінієва обв'язка. Там станочний профіль, який закритий від потрапляння бруду. При різу, якщо щось вилітає, не потрапляє на шину, що буде довговічно працювати цей плиткоріз. Він має бокові упори і в одну, і в другу сторону. Ви можете широку плитку вкласти 1,20 м не тільки так, а можете 1,20 м на 1,20 м, і він не буде комфортно вам різати. Він обладнаний автоматикою, яка регулює швидкість, найменша швидкість, найменше сколів. Подається вода в зону різу, тим самим забезпечується і чистовий різ, і довговічність дисків, звісно, да, значно більше, і, звісно, пил не летить у всі сторони. Він відрізняється від GTM, у нього ножки по-іншому зроблені, і тому він на 7 см вище, ніж GTM. А у всьому іншому він повністю такий самий лазер, все те саме, така сама принцип роботи автоматики, він нічим більше не відрізняється. Тому нагадую, всі 100% коштів за цей плиткоріз торгова марка Керамо спрямовує на ЗСУ. Але це ще не все. Хочу розповісти, що Керамо постійно допомагає ЗСУ. Тому, купляючи українську переноску з виробленню з українського металу, з українського алюмінію, ви підтримуєте українського виробника. Звісно, у Керамо є ще і столи, різні столи, і 1,20 м на 60, і 1,50 м на метр, і 1,80 м на 140, і є розширення до них. Ви можете скомпонувати любий виріб, і це якісні українські столи. Але це ще не все. Відкрию вам секрет. Керамо починає зараз випробовування, він дав мені на випробовування ось такі фрези для розширювання. Ці фрези виконані шляхом вакуумного спікання. Це перші фрези в Україні, які будуть виготовлятися. Вони будуть виготовлятися, один буде грубий різ, а другий для шліфування.
Нічого подібного поки ще в Україні немає, і взагалі в Україні тільки, на жаль, все китайське виробництво. Тому я сподіваюся, що ви будете підтримувати українське виробництво. Я сподіваюся, що вони незабаром з'являться в продажу. Головне, що не тримаєш зброю, допомагай ЗСУ. Нам треба вигнати російських вбивць і окупантів з нашої країни. Слава Україні!